Доброго дня! Сьогодні до нас потрапила надзвичайно цікава новинка – ультразвукова ванна Jeken C E одинадцять нуль нуль D. C E одинадцять нуль нуль D – це функціональний прилад в компактному корпусі. На відміну від більшості ультразвукових ванн, прилад призначений для домашнього використання. По інформації від виробника, ультразвукова ванна призначена для чищення окулярів. І справді, розмір і форма резервуару ідеально для цього підходить. Звісно, можна відчищати і інші побутові предмети, дрібні інструменти, монети, канцелярські приладдя та дорогоцінні прикраси. Прилад має стильний та сучасний дизайн, а також компактні розміри. Потужність ультразвуку тридцять ват, живлення двадцять чотири вольти. Прилад надзвичайно простий та зручний у використанні. Для того, щоб відчистити, ну скажімо, монети, потрібно відкрити кришку та залити воду або іншу рідину для чищення. Конструкція цієї ультразвукової ванни не дозволяє використовувати спирт або інші агресивні рідини для чищення. Розмістити монети в резервуарі так, щоб вони повністю були занурені в рідину. Закрити кришку, підключити живлення та натиснути кнопку запуску процесу чищення. Кнопка сенсорна, тому зусиль прикладати не потрібно. Один цикл чищення триває п'ять хвилин, після чого прилад відключається автоматично, але за потреби можна його вимкнути швидше, повторно натиснувши кнопку. Відкрити кришку, дістати чисті монети. Залишається вилити розчин, промити резервуар чистою водою та витерти насухо. Ефективність роботи ультразвукової ванни перевіримо на дорогоцінних прикрасах. Чищення прикрас потребує особливої акуратності. Справа в тому, що срібло – м'який метал, і абразивні засоби залишають на ньому подряпини. Навіть харчова сода, якою можна ефективно видалити почорніння, може подряпати поверхню і зробити її тьмяною, матовою, її виріб втратить свій блиск. Найбезпечнішою рідиною для чищення є звичайна вода. Для підсилення ефекту можна використовувати м'які рідини для чищення, наприклад, додати у воду засіб для миття вікон. Важливо те, що ви не прикладаєте жодних зусиль, достатньо поставити вироб у ультразвукову ванну та почекати лише п'ять хвилин. Результат чищення добре видно, прикраси стали блискучими, виглядають як нові. І оскільки ми отримали очікуваний результат, можемо рекомендувати ультразвукову ванну Jeken C E одинадцять нуль нуль D для повсякденного використання.